Доброго ранку всім. Молодіж тут ще доїдає в своїй більшості. Далеко не йдуть сильно від хліва. А старіші, воно майже всі пішли в кінець, там вже в піску купатися. От таке. Розкльова нема покамість. Так, на цю всю кагалу видаю орієнтовно 12-літрове відро суміші. Це кукуруза бита, пшениця бита і соняшникова макуха жарена. До вечора, ну, ледве-ледь вистачає. В основному, звісно, не залишається. Буває, що якихось пару черпачків перед сном їм досиплю. Но вони їх або не вспівають з'їдати, або не з'їдають. Хто їх знає. Ну, одне зрозуміло, що 12-літрове відро повне вони за день з'їдають і їм нормально. Не забувайтесь підписуватися на канал. Далі буде.